Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнім відео я розпочинаю серію відео про відеоогляд тих приладів, які я придбав за допомогою Данської ради з питань біженців для підтримки підприємців. Відеоогляд я розпочну з такого прилада, як електрична воскотопка. Хоча воскотопкою її назвати мені важко, тому що там настільки багато функцій, що зараз я вам про всіх їх розкажу. Воскотопку виробила наша українська компанія BeeStar, і це дуже для мене важливо, саме те, що цим придбанням я підтримую теж українського виробника нашої продукції. Чому саме увага моя впала на цю воскотопку? Саме через процес витопки воску, який в минулому році у мене зайняв приблизно місяць. Я дуже ціную особистий час і рахую всі ці свої рухи, які пов'язані з виробництвом меду, там, і в частності оце віску. Але порахувавши ту собівартість того воску, яка у мене вийшла через те, що я вам казав, що місяць зайняло часу мого особистого, а час я свій дуже ціную і високо його вартую, я все ж таки вирішив, що це не дуже ефективно сидіти цілий день біля тих там воскотопок, там щось там чавить, там вижимати, там, в общем, чекати над ними. І я давно почав задумуватися над тим процесом, що над тим питанням, що цей процес треба якось вдосконалювати. Де роздивлявся я деякі варіанти, багато всіх варіантів і переваг, і недоліків, але теж я роздивлявся оцю от електричну воскотопку, і спочатку я зі скепсисом до неї віднісся, поки не почав вникати в деякі нюанси, і зараз я про них вам розкажу. Отже, друзі, перед оглядом даної воскотопки варто зупинитися на технічних характеристиках цієї воскотопки. До речі, всю цю інформацію ви можете отримати на сайті компанії BeeStar. Посилання я зроблю в першому коментарі та в описі під відео. Довжина її 1,25 м, ширина 55 м, ну і висота ви можете регулювати ну, приблизно 80 см. Треба зупинитися на такому дуже важливому показнику, як вага. Вага її 81 кг. Це заявлено на сайті. І зараз я вам розкажу, що я вважаю це дуже великим великою перевагою. Чому? Тому що мова піде про той матеріал, з якої вона вироблена. Це харчова нержавійка АІС 304. Всередині той матеріал завтовшки 1 мм, уявляєте, це дуже така міцна, дебела конструкція. А зовні 0,8, це все харчова. Оці от ножки заявлено, там всякі ручки, кріплення, вони з технічної нержавійки виконані, але теж з нержавійки, тобто не буде ржавіть. Так, всередині є такий піддон, який теж багатофункціональний. До речі, про ножки хочу сказати. Ножки теж вони такі дебелі, вони мені дуже сподобалися конструкцією. І основна перевага в порівнянні з аналогічними моделями других виробників, мені впало в око, що тут є такі вінти для регулювання з руки, тобто не треба ніякі ключі, ніякі там зусилля, тобто навіть жінка зможе там відкрутити, закрутити, тобто не треба додаткового обладнання. І в комплекті йде отакі от 4, ну, відео покаже, не покаже, колеса, які фіксуються з фіксатором. Тобто можна на ножки сюди прикрутити колеса, і коли ви все ж таки цю велику конструкцію вагою 81 кг занесете до себе приміщення, то вже там одна людина може шляхом встановлення отаких колес катати цю конструкцію там, де зручно. Ми вже знаємо, що дуже мало місця у пасічника в цехах, тобто треба оптимально використовувати. Коли треба використовувати, викотив, коли попрацював, кудись там в куточок закотив. Далі давайте розглянемо всередині. Зразу в око бросається оця от планка, яка, подальше я вам розкажу, на що вона треба. Ну, ви, мабуть, здогадалися, це коли розпечатуєш рамки, оце ж на цей цвях ти опираєш стільник. І отже, ми ж ще раз повернуся до виробників других аналогічних фірм, конкурентів, так скажемо, що там якась, ми бачимо, дерев'яна планка з яким там шурупом, розумієте, яка отак от ковзає, сюди треба там підкладати всякі там картонки, розклинювати цю планку. В цій конструкції це все продумано, тут такі фіксуючі барашки, все це продумано, все це з нержавійки, все це дуже якісно. І оцей факт мені каже дуже багато про виробника, який все це продумав. Дивіться, оце така зварка.
Все продумано до дрібниць. І якщо ми зупинилися на сварці, я хочу вам показати, от, наприклад, елемент сварного шва, який впав в око у всіх приладах компанії BeeStar. Це, я не впевнений, але, мабуть, це варе не людина, це, мабуть, варе машина, чи може ЧПУ, чи може якийсь там робот. Дуже щільний, дуже якісний шов, ці шви, вони присутні по всій конструкції. Тобто сварка дуже-дуже надзвичайно якісна. Так, переходимо ми до того елемента, як та сітка, яка у нас всередині, я ж кажу, вона багатофункціональна. Для того, щоб добратися, треба зняти оці от направляючі. Все це розбирається, все це теж, бачите, такий кутник, десь може сантиметр чи півтора сантиметра, чи що. Все це воно заварено, торці заварені, дуже якісно оброблене. Ну, ви знаєте, я такий скептик, але цією конструкцією я надзвичайно задоволений. Точно вона вартує своїх грошей, яких я скажу пізніше. Так, далі ми бачимо, піднімаємо цю сітку. Сітка на ножках. Бачите, отакі ножки. Ось вони ці ножки. Так, я не знаю, одною рукою я достану чи не достану, а може і не треба доставати. Тут ми бачимо під нахилом отак от зроблено, щоб там стікало, що ви сюди покладете, воно стікало ось далі до виходного отвіру. Тут ми переходимо до того отвіру з другої сторони, який закінчується отаким надзвичайно, як на мене, якісною такою задвіжкою, яка зазвичай на медогонках там. І хочу вам показати оцей метал. Ну, немає у мене зараз чим поміряти, ну, мінімум четвірка. Четвірка нержавійки, дуже така якісна, дебела отака засувка на таких якісних нержавійки барашках. Тобто, хто купляв такі крани окремо, знає, скільки такий кран зараз коштує. Він коштує більше 1000 гривень. Такий супер якісний, я скажу би, дебелий кран. І тут ми можемо спостерігати теж такий надзвичайно якісний зварний шов, який, я ще раз наголошую, навряд чи робила людина. Тобто немає тут ні прогалин, там, ні нічого. Так, з елементів конструкції хочеться зазначити, що нагрівається цей прилад весь двома нагріваючими елементами. Один оцей ми бачимо, тут от він. Другий там в дні, що вбудований, ми його не бачимо. Зверху є присутнім отакий от, називаємо вентилятор, який його призначення це роздувати повітря всередині цього об'єму для кращої поверхні. Так, керуються ці всі електричні прилади Такими блоками керування. Тут воно входить. І тут блок керування, на якому є, ми можемо виставити температуру. Температуру ми можемо виставити від 30 градусів до 120. Тобто навіть закип'ятити, що ж там ми можемо. Тут у нас індикатор живлення, тут у нас запобіжник. Такий же самий прилад є внизу цього на другий тен. І там от знизу є у нього блок, куди воно там під'єднується. І ми бачимо ще два дроти, які отут з кожного окремо блоку виходять. І тут я хочу обсудити оці от два дроти, як для споживача, звичайно, було б корисніше і оптимальніше мати один дрот з цієї всієї конструкції, тобто, щоб він там кудись вниз йшов, там десь він внизу поєднується і виходив би один дріт. Але наче оця потужність тену, наче 1,5 кВт, той і той. Якщо, наприклад, заживити все це на одну вилку, то буде дуже велике навантаження на одну вилку. Може, це і є таке конструктивне рішення, мені невідомо, щоб тобто розгрузити, розвантажити ці вилки. І є у нас такі варіанти використання цього приладу, що, наприклад, верхній тен не вмикається, вмикається один нижній. Може, для цього це зроблено, але зручніше було б все ж таки одну вилку. Ну, це так, моя суб'єктивна думка. І маємо ми тут збоку таку от фіксувач, який теж надійно фіксує оцю от кришку, тому що кришка дуже важка, зараз її піднімлю. Ну, я не знаю, я її не відкручував, але так по враженням, ну, кілограм 30 точно вона важить. І тут є така, я би назвав її автоматична така засувка, фіксатор, який не дозволяє той кришки впасти, якщо ви, наприклад, відкрили і тут от залишили руки, наприклад, і вона от впаде. Виробник це все дуже якісно продумав. Так, це був огляд технічної частини. І тепер перейдемо до практичної частини цієї конструкції. Почнемо з того, що нам заявив виробник компанії BeeStar, це те, що він називається воскотопка. Для того, щоб витопити тут віск, треба як мінімум, як варіант, вибачте, не як мінімум, як варіант, це повними стільниками. Тобто ти кладеш оці от направляючі, прикручуєш їх гвинтами, от там от вони прикручуються, і кладеш сюди, не кладеш, а ставиш сюди, вішаєш рамки. Рамки виробник заявив, що вміщається аж 31. Отаким чином вона так вішається.
Наливається трошки туди вниз водички і ставиться, наприклад, на 100 градусів. Тобто водичка та закип'ячується, починає парувати. Оцей вентилятор ту пару починає розжинати по цьому об'єму, і віск плавиться, і мірва падає туди. Далі, я думаю, що, не знаю, я ще не пробував, але думаю по враженням, що це займе приблизно годину, цей процес. Витаскуєш ці 31 рамка, ставиш другу партію. І я от рахую, я не знаю точно, це покаже практика. Тут є такий простір між стільником і оцею от сіткою, десь 7 см, що три партії оцих от рамок вона вмістить, тобто, ну, приблизно округлим 100 рамок. І якщо цикл, наприклад, однієї партії займе, наприклад, перший точно годину, а потім там вже, звісно, воно ще все там нагріється і воно буде скоріше, то, наприклад, цикл із 100 рамок займе у нас 3 години часу. Ну, вберемо з запасом 4. Тобто за робочу зміну, там 8 робочих годин, ми маємо в змозі витопити 200 рамок. Якщо перерахувати на мою пасіку, яка приблизно за рік перетоплює 1000 рамок, треба перетопити, то це 5 робочих днів. Це дуже мене влаштовує. І саме через це я шукав таку конструкцію, яка є автономною. Тобто ти загрузив оці от 31 рамку і пішов собі працювати. Тобі не треба ні дрова підкидати, тобі не треба там не дивитися, наприклад, як центрифугова, витопка воска центрифугою, щоб вона там не стрибала, там, чи тримати її, чи до горіха прив'язувати. Це не треба робити. Тобто ти працюєш з другими роботами, поки що вона плавиться. Звісно, що тут немає ніякого примусового віджиму, там, я ж кажу, центрифугуванням чи, може, насосом, але воно йде самотіком. Тут принцип той же ж самої парової воскотопки. Тобто це парова воскотопка, але яка працює на електричестві, а не на газу. І тут ми можемо навіть то, що вона працює на електричестві, це з одного боку перевага, що у всіх є електричество в хаті, а з другого боку це і недолік. Бо ми знаємо, яке зараз дорога електроенергія. Якщо увімкнути оці от два тена на 3 кВт, то можна порахувати, що десь за годину вона ну, приблизно гривень там на 20 накрутить у нас електроенергії. Тобто за 8 годин вона накрутить, ну, десь на 160, ну, округлимо там на 200 гривень. І собівартість по електроенергії витопки цих рамок буде приблизно 200 гривень, плюс робочий час. Але це, як кажуть, за все треба платити, за всі енергоносії треба буде платити. І я вважаю, що Дешевого енергії у нас ніколи не буде. Якщо там хтось там рахує, що він там дрова рубає і топить, і вони йому безкоштовні дрова рубають, це теж робота. По-перше, по-друге, хто пиляє дерева, той вносить свій внесок в потеплення клімату. Ми ж знаємо, що дерева затримують спеку. Тобто, хто хоче, щоб у нас тут була пустеля, пиляйте дерева. Ось. Тобто, плюс це ще медогонки, що вона зберігає екологічну ситуацію в країні. Так, по витопці воску. Наприклад, у нас там залишилося, взяли ми 100 рамок, як я вам сказав, тут залишилася у нас мірва. Ту мірву ми можемо прибрати і там відкинути чи на прес, чи хто не користується пресом, реалізувати її і таким чином розпочати другий цикл. Це я вам розказав роботу цього приладу як воскотопки. А тепер почнеться саме цікаве, що я роздивився в неї, не знаю, виробник він не презентував це як функції цієї воскотопки, але я все ж таки як воскотопку її роздивляюся другорядну, а ось які процеси першорядні я зараз вам опишу. Наприклад, ми вже з вами бачили, що є така у нас планочка, що стіл можна використовувати як стіл для розпечатки сотів. Тобто перед відкачкою ми вже знаємо, що стільники розпечатуються і потім вони там центрифугуються. Ми бачимо, ще раз звернемо увагу на цю сітку, яка займає весь цей простір у всі метр 20. Зазвичай столи комплектуються такими корзинами, які 50 ширина, 50 длина, тобто квадратними. І в цю корзину, наприклад, якщо я там відкачую, наприклад, 100 магазинів, у мене вся ця корзина заповняється забрусом. І той забрус я зранку витрачаю десь хвилин 20, щоб його забрати там, він же ж трошки за ніч відтік. Я його забираю, перекладаю, наприклад, в бідон там, чи ще кудись, і потім починаю працювати заново. Тут я бачу, завдяки тому, що така длинна, довга така конструкція, як мінімум 3 дні той забрус можна не забирати. Не знаю, скільки там рамок. Я зазвичай більше, якщо така, знаєте, суто конкретно от відкачую, наприклад, по магазину на пасіці. Більше 3 днів у мене відкачка не триває, і оцей простору мені хватить, вистачить для того, щоб не міняти ту корзину. І що далі ми бачимо наприкінці? Далі бачимо наприкінці, отут у нас така купа забрусу утворилася. І він стікає, потихеньку він стікає, ми знаємо, це через цю сітку він буде стікати. Через цей от кран ми будемо підставляти відра, будемо вибирати той мед.
Але ми ж знаємо, що забрус містить дуже велику кількість меду. Люди, знаючи, які робили експерименти, які спеціально зважували забрус, потім його розпускали і зважували віск і окремо, і мед окремо, кажуть, що до 40% по вазі меду в цьому забрусі. Дуже багато. Навіть якщо він стік, дуже сильно стік, все одно він містить дуже багато меду. І що ми робимо за допомогою цього приводу? Ми беремо, закриваємо цю кришку. Коли ми відкачали мед, одною рукою незручно, допоможу ногою. Ставимо на цьому регуляторі, на цьому і на цьому. Ставимо температуру, наприклад, 35 градусів чи 38. Так, фокус. 38, наприклад, ставимо. І йдемо відпочивати. Зранку що ми бачимо? Ми бачимо, що забрус той, що всередині, він дуже сильно розмягчився, і мед ще більше стік туди у нас вниз. Ми беремо, знову підходимо до цього крану і зливаємо той мед, який ще більше завдяки температурі стік. І далі що ми робимо? Далі той забрус ми лишаємо тут. Знову закриваємо ту кришку і вже виставляємо на регуляторі температуру більшу, ну, наприклад, 70-80 градусів. Наприклад, 80 градусів. І що ми бачимо? Ми бачимо, що за добу там, чи може за 12 годин ще більше меду стекло, але віск він теж почав вже плавитися і почав туди капати вниз. Ми знову відкриваємо той крантик. На YouTube каналі компанії BeeStar є відео. Той мед, звісно, що він трошки перегрітий, але цей вплив температури перегрітої зазнавав недовго і він не дуже змінив свої якості. Як мінімум, його можна використовувати в медових напоях, той мед. Можна зразу, до речі, він же ж нагрівся. Далі у нас піде після меду віск, і ми спустимо там віск. Тобто цей забрус, який ми утворили за допомогою, ну, під час відкачки меду, ми його зразу процедили і ми його зразу і перетопили. Тобто не треба, я не знаю, як у вас, у мене все складалося в бідони, і потім взимку я їм займався. Тобто він же вже задубів, починаю його ковиряти, починаю його знову нагрівати. Ну це, я думаю, зайва робота. Якщо ти зробив це в період літа, то і взимку, звільнивши від цієї роботи, це дуже великий плюс цієї воскотопки. Далі з мервою цією ми робимо все, що хочемо, можемо віджимати, можемо центрифугувати, можна нічого з нею не робити, а здати, хто приймає цю мерву.
Далі ще раз хочу розказати про наступне застосування цього столу. Це ж ми бачимо стіл, герметична така конструкція, вона собою являє термос, вона собою являє утеплену там всередині утеплювач, тобто вона тримає температуру. І на цій металічній конструкції можна варити сироп. Набираємо там, скільки там водички вам треба, літрів 200-300, засипаємо ще 300 кг цукру. Попередньо цю водичку там нагріваємо, наприклад. Хочете закипятити, поставте 100 градусів, хочете на 80. Розколотили тут, розколотили, і все, це сироп готовий. Отсюда підходите і зливаєте сироп. Хочете зразу по пакетам, хочете там по відрам, як вам зручно. Далі я хочу зазначити, що ще таке використання, як об'єму, такого об'єму. Я цей бак розглядаю як відстійник для відстаювання меду. Тобто ми знаємо, що мед, наприклад, соняшниковий, він дуже погано у нас цідиться, він такий в'язкий, він має дуже низьку вологість, і він зазвичай не доціжується. І потім ці крихки в діжки впливають, чи в відрах, хто як фасує. Я бачу, що можна використовувати цей стіл як відстійник для меду. Тобто ти відкачав мед, наприклад, соняшниковий, він поганенько там через сито відсидився, і ти його сюди закачуєш, ставиш теж температуру, наприклад, 35-38 градусів на ніч. Він чудово розігрівається, він чудово відстоюється, зверху піднімаються воскові кришечки, ти їх там збираєш, а знизу ти дуже успішно зливаєш чистенький медочок. Ось це я 100% буду використовувати в період відкачування меду цей стіл за таким напрямком. Наступний напрямок використання цього приладу – це декристалізатор. Розумієте, коли тут нічого немає, ця поверхня теж, не поверхня, цей об'єм може успішно нагрітися до той температури, яку ви виставите на цьому регуляторі. Тобто, якщо ви сюди загрузите, наприклад, я так бачу, сюди стане десь відер 6 кристалізованого меду, наприклад. Вам треба, наприклад, зробити крем-мед, і вам трошки треба розпустити той мед. Ставите 6 відер сюди того меду, ставите регулятор 38 градусів, і за добу ці 6 відер у вас будуть декристалізованими, будуть у вас рідкими, і ви їх використовуєте за своїм призначенням. Тобто, ось так.
Так, наче вам все розказав, показав, і тепер до самого головної, до цінової пропозиції. Друзі, на момент зйомки цього відео на сайті компанії BeeStar ця воскотопка продається за 45 тисяч гривень. Ви скажете, дорого це чи недорого? Я вам відповім, що ні. Чому це недорого? По-перше, через те, що я вам казав, що цей продукт дуже високоякісний. Тут велика кількість металу, я ж кажу, нержавійка там міліметр, зовні 0,8. Воно дуже якісне все це зварено. Тобто, а якісна річ, ви знаєте, що повинна коштувати гроші. Не буває таке, щоб якісна річ коштувала вам дешево. Там приказку «дешева рибка, погана юшка» ніхто не відміняв. Тому 45 тисяч — це адекватна ціна. Коли вона у вас окупиться? Ну, думаю, що год за 5 вона у вас окупиться, це 100%. В перший рік ви відчуєте у зв'язку з тим, що я вам розказував, з тими технологічними прийомами, які буду використовувати я, тобто це і витопка воску, і декристалізація меду, і заколотий сироп, і відстійник для меду. Вона буде у мене майже цілорічно, вона буде у мене використовуватися, ця воскотопка, по різним напрямкам використання. Наскільки вона буде довговічна, час покаже, але виробник заявляє, що дуже у нього довга гарантія, там майже 2 роки, і потім після гарантійного обслуговування, тобто вас ніхто не кине і, не дай Бог, що там, перегорить тен там, чи ще щось, я думаю, що можна буде замінити. А так, я ж кажу, конструкція дебела, так і щоб її поламати, це дуже треба постаратися, там і важка, ножки міцні, там і не зрушиш з місця. Тому ось саме з цього приладу я і почав свої огляди всіх цих приладів, що я придбав. Тому що він надзвичайно найбільше принесе користі в моєму пасічному господарстві. А що там далі вам, друзі, придбати чи ні, шукати можливості чи ні, вирішувати вам самим. Я з вами прощаюся. Бажаю добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.